Повертаємось з великим задоволенням на заключний поєдинок перший. Ну, є спортивний принцип, що вкрай важливо. Передача, гол! один нуль Данайканич! На другій хвилині зустрічі розмочив рахунок у цьому протистоянні. Це десь прогнозувалося. Клубу Глоболоч. Передача у центральну зону. Яремович. Ліворуч відкривалися одноклубники. Зокрема, зараз важливо нікого не загубити. Удар два нуль! Reenbit! Відзначається вдруге. Назар Волос. Чи не було часом гри руками? Яремович зіграв плечем, атака три в один. Іван Яремович з правої поміж ніг. Волос на висоті. Олександр Бурдун. Єфрей. Є Ділай, удар. Хто тренер у Рінбіту, складно сказати. У заявці вказаний Володимир Яремович. Зараз Іван Яремович віддає передачу. У підсумку помиляється. Стріляє з доволі із випадків не виходив на майданчик. Яремович під тиском Фрея. Прекрасна передача. Медалян повз ворот. Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на перегляд заключної двадцяти хвилин. Нього медики розпитували за стан здоров'я. Але у підсумку саме завдяки зусиллям Шмулевича гол! Сорока два один! Ось догралися гравці Reenbit. Розпит... Може, дев'ятнадцята п'ятнадцять за Києвом. Там теж буде на кого і на що подивитися. Яремович тікає від цієї опіки, віддає прекрасну передачу Куртєв. Удар з носка над воротами. Це вкотре з арбітрами, на його думку, був фол. Бордун проти Яремовича. Удар! Воло! Левитошка на дальній стійці. Пройшла ця передача зворотньо на Сороку. Той пробиває на добивання, не знайшлося Олександра Бордуна. Пробиватиме діла з цієї позиції непогано. Від по амбіціям цього колективу. Хоча давайте пригадаємо Тех один взимку. Також вони вилетіли з Мастера ай ті Ліги, показали не самий найкращий характер. Гол два два! Браво! Вдається забити Андрію Хорозу. Ну і Волос. До завершення дуелі. Яремович стріляє досить непогано. Слідкувати за перипетіями першої ай ті ліги. Бережіть один одного. Усім спокійної ночі.